Карантинні заходи, які проводилися в цьому році в багатьох країнах світу, внесли зміни в життєвий уклад чи не всього населення планети, не минула чаша ця і власників заміських ділянок, яким довелося зіткнутися з труднощами, викликаними обмеженням пересування. У 2020 лексикографи, що займаються складанням тлумачного словника Collins English Dictionary, назвали локдаун словом року. Укладачі списку пояснили свій вибір тим, що нарівні з самою хворобою не менший вплив на життя людей надали їй соціальні наслідки. При цьому можна сказати, що власникам заміських ділянок ще більш-менш пощастило у той час, як основна маса городян була змушена проводити практично весь вільний від роботи час в квартирах. Дачники могли відпочивати від суєти, вибираючись за місто. Особливо показовим стало те, що ті власники дачних ділянок, які раніше бували на своїх фазендах лише наїздами, стали навідуватися туди набагато частіше, навіть влітку, коли обмеження стали не такими суворими, як це було взимку і навесні. Багато так звані дачники вихідного дня продовжили освоювати нові для себе види діяльності. Можна сказати, що відбулися в 2020 році зміни в укладі життя власників заміських ділянок стали причиною своєрідного дачного ренесансу, коли типовий міський житель, який звик приїжджати в свій заміський будиночок лише для того, щоб посмажити шашлики і постригти газон, раптово відкрив для себе багато нових і цікавих занять – розведення курей або кроликів. Влітку поточного року, коли багато власників присадибних ділянок отримали можливість проводити на них набагато більше часу, ніж зазвичай, зважилися взятися за втілення заповітної мрії про власне подвір'я. Найчастіше на дачах займаються розведенням курей і кроликів, оскільки саме їх вважають самими невибагливими. Однак варто розуміти, що невибагливими ці тварини є лише в порівнянні з іншими. Не можна просто так взяти і поселити на ділянці курей або кроликів в надії на те, що всі заходи по догляду за ними зведуться до регулярної годівлі і періодичної прибирання вольєра або курника. Слабка теоретична база, переоцінка власних сил, невміння правильно розподілити бюджет – ось головні причини, за якими початківці-тваринники часто терплять фіаско ще на самому початку свого шляху. Втім, впадати у відчай не варто, як показує практика. Багато дачники досягають успіхів в розведенні тварин за умови, що серйозно підходять до вивчення цього питання – городництво. Далеко не у кожного дачника вихідного дня є свій власний город, хтось мав не дуже позитивний досвід в дитинстві і отроцтві, коли замість веселих посиденьок з друзями доводилося займатися посадкою картоплі або проїджуванням моркви, хтось вирішив, що у нього не вистачить часу на те, щоб приділяти городу достатньо часу і сил, як би там не було, але саме в 2020 році досить велика кількість власників присадибних ділянок вирішило впритул зайнятися городництвом або ж помітно розширило асортимент вирощуваних культур.
Домашнє консервування. Для дачника зі стажем заготівля овочів не є чимось дивовижним. Питання, хто винен, що зросла така кількість овочів і що робити з незатребуваними закачками, вже давно став класикою дачного життя. Тим часом є серед власників присадибних ділянок є і ті, хто хоч і вирощував на своїй ділянці овочі і фрукти, проте заготовками займався без фанатизму, закручуючи лише по парі баночок лечо і компоту виключно для душі. Хтось же і зовсім вважав заготовки пережитком і вважав за краще купувати джеми і мариновані огірки в магазинах. Все змінилося навесні 2020 року, коли жителі, без перебільшення, всієї планети кинулися в магазини для того, щоб до відмови забити весь вільний простір кухонних шафок продуктами з тривалим терміном зберігання. Не дивно, що влітку, коли прийшла пора збирати урожай, багато хто згадав про традицію змушувати комори і лоджії батареями банок з закачуванням, а тому почали вивчати сімейні куховарські книги і нишпорити по кулінарних форумах в пошуках кращих рецептів домашніх заготовок, копчення м'яса і риби. Копчення – це відмінний спосіб консервування продуктів, який дійшов до нас з незапам'ятних часів. Традиція коптити м'ясо і рибу зберігалася в багатьох господарствах аж до того моменту, поки не проявилися виробництва, що дозволяють заготовлювати ці продукти в промислових масштабах. Не те, щоб люди зовсім перестали коптити м'ясо і рибу на своїх дачах, проте навряд чи це явище можна було назвати поширеним. Не останню роль в цьому зіграв і той факт, що рідкісний дачник міг дозволити собі розкіш проводити на ділянці стільки часу, скільки потрібно для того, щоб м'ясо встигло приготуватися. Втім, зараз на хвилі популярності здорового способу життя зріс і інтерес до домашнього копчення. Цей спосіб обробки продуктів сам по собі вважається не таким вже й корисним. Але якщо вже й дозволяти собі іноді балуватися шкідливою їжею, то нехай вона буде приготовлена з якісних продуктів. Цього року багато дачники вихідного дня стали проводити на своїх ділянках набагато більше часу, а тому й не дивно, що деякі з них вирішили впритул зайнятися питанням облаштування коптильні, прання білизни. Скажімо прямо, пральна машинка – це не самий часто зустрічає на вітчизняних дачах побутовий прилад. Не дивно, що багато власників заміських будиночків воліли прати одяг і постільні приналежності в місті, роблячи виняток лише для якихось невеликих речей. Однак навесні і на початку літа, коли в деяких регіонах ввели пропускний контроль, багатьом дачникам довелося переглянути свій дачний побут і перебудувати його таким чином, щоб доводилося якомога рідше залишати межі власної ділянки. Ось і довелося власникам садових будиночків згадувати призабуті навички ручного прання постільної білизни і рушників, а заодно відкривати для себе нові рецепти саморобних миючих і чистячих засобів, падалка своїми руками. Можливість організувати свої Місце прямо на дачі дозволила вчорашнім співробітникам офісів і контор повністю перебратися на дачу. В результаті у людей з'явилося більше вільного часу. Хтось вирішив поліпшити побутові умови, оновив будинок, побудував баню, альтанку або літню кухню, а хтось направив всі свої сили на реалізацію творчих фантазій. Багато при цьому не обмежувалися заняттями, пов'язаними з ландшафтним дизайном, нарівні з облаштуванням альпінаріїв, садів каменів і водойм дачники почали більше часу приділяти не тільки питанням внутрішнього оздоблення будинку, але і всіляким хобі, для яких раніше не знаходилося і зайвої хвилинки, заготівля ферментованого чаю. Традиція збирати і засушувати на зиму різні рослини для нас не нова. Багато дачники вирощують у себе на ділянках пряні трави, в тому числі і для того, щоб потім використовувати їх для приготування чаїв. Найчастіше сировину для ароматного напою просто висушують, проте зараз все більшу популярність серед любителів побалувати себе чашкою трав'яного відвару починає набирати ферментований чай. Далеко не кожен власник садової ділянки міг собі дозволити кожні кілька годин перевіряти подвіливаючуся на горище сировину або змочувати тканину, що вкриває ємність зі скрученими в трубочку листям. Однак кілька призабута традиція заготівлі листя садових культур повернулася до нас завдяки тому, що багато дачники отримали можливість постійно контролювати процес. Експерименти з листям різних культур дозволяють домогтися ні з чим незрівнянних ароматів, які по достоїнству оцінять всі члени вашої родини, а до яких, забутих, дачних занять довелося повернутися вам.